Не розумію. Я ж така сильна. У мене в житті все вдається. Я навіть навчилась заробляти гроші. А коли річ доходить до акторства, в мене чомусь нічого не виходить. Я розвалююсь. Я стаю слабкою. Може, просто в мене немає таланту. І треба чесно зробити вибір. І не витрачати час. Але ні. Я продовжу. Я спробую. Обіцяю, в мене вийде. Валентина. тридцять дев'ять років.